З 2017 року у нас в місті працює програма «Соціальне таксі», яка займається перевозкою людей з обмеженими можливостями. Сьогодні ми поповнили парк наших соціальних таксі ще одним автомобілем, який сьогодні вже встане працювати на лінії. До того ж, я дякую організації ПРООН, які закупила для нас спеціальний такий великий спецавтомобіль, який буде кожного дня виїжджати з нашими робітниками і для наших соціально незахищених верств населення прямо на дому надавати всі необхідні соціальні послуги.
Найкращий результат спільної роботи за допомоги міської влади, департаменту соціальної політики. Цей автомобіль оснащений обладнанням для надання соціальних послуг, догляду вдома та натуральної допомоги. Автомобіль оснащений для роботи перукаря, швачки, робітника з комплексного обслуговування, ремонту будинків, роботи соціального робітника. Підопічні – це громадяни похилого віку, особи з інвалідністю, тобто люди, які за станом здоров'я потребують догляду вдома.
Ми дуже вдячні, що ви знайшли время, провідали нас. Дуже смачні обіди. Дякуємо вам, що ви теж виділяєте средства для чого. А вам желаємо всього доброго.
Хорошо.
Вот, і спасибо.
Спасибо. И вам спасибо. Успехов.